Доброго дня, вітаю вас на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Давайте сьогодні подивимося взагалі незалежність Білорусі як країни після смерті Лукашенка. Як би так запитати, чи буде Росія, Російська Федерація, чи буде Білорусь на офіційному, на там державному рівні складовою частиною Російської Федерації? Чи буде Білорусь після смерті Лукашенка частиною Російської Федерації? Чи буде держава Білорусь після смерті Лукашенка частиною Російської Федерації? Так, ну я думаю, по вісім мечів це, знаєте, скоріше за все, ні. Тут ти якби не рухаєшся, ти залишаєшся на тому місці, на якому ти є. А про що тут 5 жезлів? Що тут за боротьба? Ну, говорять, що карти говорять, що такий вплив, ну, наприклад, предпосилки до такого об'єднання можуть призвести до бунтів всередині. І тому такі плани на даний момент вони не реалізуємі. Ну, тобто, можливо, вони і є, але реалізувати їх не вийде, тому що, ну, якби, люди це не приймуть. Можливо, буде бунт або переворот, або в такому сенсі. Тому так відкрито вони діяти не будуть. А ну, вісім мечів мені ще опиши. Ну, скажімо так, що значить, у Пентаклівого короля, або в Росії, як в уособленні там еліти Росії, як Пентаклівого короля, у них є амбіції до того, щоб це втілити, свої амбітні плани по королю жезлів. Але ну, не зможуть, руки в них якби зв'язані, вони не зможуть це втілити. А про що королева мечів? Ще скільки персоналів повипадало? Про що? Трійка пентаклів.
Ну, знаєте, ці амбітні плани по приєднанню, як то кажуть, прийшлось загальмувати. Я не говорю, що такі плани не будуть проводитися, можливо, неможливо, вже десятиліттями розробляються ці плани. Але втілити їх вони не зможуть, тому що вони будуть боятися бунту. І ці їхні плани по трійки пентаклів, вони, розумієте, якби на паузу ставляться. Тут випадає імператриця, тобто цілісність, земля і карта зірки. Досягнення цієї цілі ставиться на паузу. Тобто при приєднання цього, знаєте, цілого шмата території у виді Білорусі, для них це лакомий кусочок, вони би до цього стрімилися, але це ставиться на паузу. Ану, відкрий мені зірку, їхню мечту. Угу. Ну, вони більше будуть, знаєте, впливати. Тут не в сенсі так от приєднання на державному рівні, тут більше в сенсі про вплив, про внедрення своїх людей туди, там, наприклад, в такому плані. Тобто люди, які будуть вести політику, яка вигідна Кремлю. Це я так для себе бачу. Я не бачу приєднання як держави в сенсі, що це одна країна. Такого я не, ну, якби. А ну ще короля мечів мені опиши. Ну, знаєте, це просто, можливо, ці плани, вони вже якби їхні амбітні, вони якби обнародуються чи що. Ну, вони от, в самому цьому, що вони планували фізично приєднати, вони не буде такого, знаєте, галасу на рахунок цього. Я так розумію, що вони за рахунок того, що будуть внідряти туди своїх людей, вони швидше можуть досягти успіху, чим якщо б вони про це на широкий загал просто сказали. Тобто, знаєте, тут грає роль де-факто і де-юре. Тобто на бумажці, скоріше за все, Білорусь так і залишиться незалежною державою там на папері і так далі. Ну, а якби де-факто вони будуть з Росією співпрацювати, і росіянські оці всі, вся агентура буде працювати в Білорусі. Тому тут більше випадає, можливо, і в плані воєнної сфери, тому що йде король мечів, тут Знаєте, тут буде робитись щось за спинами. Не в'явно, а якби за спинами. Тобто, ну, я не бачу тут явного такого злиття, щоб прямо один, ну, щоб прямо, ну, знаєте, як стати частиною федерації. Ні, я такого не бачу. Але агентури там буде просто шалена кількість. Вони будуть впливати, ну, якби фізично підмяти Білорусь – ні. Тобто приєднати, а в плані того, що там інформаційно внедрення оцих всіх шпіонаж і так далі, ну, це все буде процвітати, ну, якби, а про що сонце? Ну, і приблизно все залишиться на тому ж рівні, на якому воно і було. Десь отак от. Тобто смерть Лукашенка, вона, ну, не особо то щось і змінює. Якихось нових починань я не бачу. Туз жезлів як нове починання, вийти з бідового положення, яке склалося, через нове починання не вийде. Шість кубків. Тобто шість кубків говорить про те, що це приблизно те саме, що і було при Лукашенку, тільки із другою персоналією у владі. І, скоріше за все, це та персоналія, яку ну, Росія, як то кажуть, для себе обере. Ану, відкрий мені пажа мечів. Ну, да, вони, як то кажуть, знаєте, поставлять туди того, хто любий дорогий серцю по двійки кубків. Ну, тут, звичайно, через вежу, можливо, когось отсіють і так далі, і залишать тих, які їм угодні. В такому плані. Тобто там політичний режим змінюватися буде, але самим білорусам треба спостерігати, кого ставлять у владі. Тому що відсікатися, скоріше за все, будуть ті люди, які за Білорусь, які патріоти Білорусі, таких не будуть допускати до влади. Ну, це стандартна схема, про що вежа. Ну, вони будуть, знаєте, це в такому плані, кого силою, кому приплатили, отак от там буде змінюватися політичний режим в такому сенсі. Інформація точно так же буде здобуватися через десь натиснули, десь комусь приплатили, десь когось в долю взяли в такому плані. Але так, щоб бунтів не було, бунти їм не потрібні. Ну, так приблизно, от такий приблизно рівень, як і раніше був. Нічого нового тут не скажеш. Я не бачу фізичного злиття там якогось, але, ну, і незалежності як такової від Росії я також не бачу. Тобто отакий стан, знаєте, приблизно як у України був 30 років.
Так, всім дякую за увагу. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Всім гарного дня!